Всім привіт! У цьому відео я хочу розказати вам про Націоналку, одну з найсильніших команд в Genshin Impact. Пропоную почати зі значення самої назви команди. Існує основна теорія, яка голосить, що назва «Національна команда» з'явилась від китайських гравців і через те, що троє персонажів із першої націоналки були з регіону Ліюе. Але існує також інша теорія, яка каже, що назва команди пішла від того, що в Китаї національним називали щось дешеве та народне. І я все-таки схиляюсь до другої теорії, і чомусь вона мені здається правдивішою. А тепер поговоримо про так звану еволюцію націоналки, з чого все починалось і чим все закінчилось. Почнемо із першої варіації цієї команди. В неї входили Чунь-Юнь, Син Цю, Сян лін і Бенет. Усі персонажі є чотирьохзіркові, і на початку гри це дуже сильна команда, яку може зібрати більшість новачків. Але про неї могли чути не всі, тому вона не є настільки популярною. Через деякий час націоналка дещо змінилась, і замість Чунь-Юня поставили Сахарозу. І я вважаю, що Сахароза є кращим варіантом, тому що вона заливає майстерність стихій членам команди, а також знижує опір ворогів завдяки анемосету. Після заміни на Сахарозу націоналка стала трохи популярнішою, і більше гравців дізнались про неї і почали проходити нею безодню. Пізніше, коли вийшла мамця Райден, вона замінила Сахарозу, зробивши націоналку одною з найпопулярніших і найсильніших команд у Геншині. У націоналці кожному потрібні хороші стати, але є невеличка проблема. Точніше, вона велика, тому що окрім хороших критів, персонажам потрібно було багато відновлення енергії. Через те, що Райден після ульти відновлювала частину енергії всім членам команди, вона знизила поріг відновлення енергії. Завдяки цьому можна було зосередитися на критах та інших показниках, не втрачаючи ефективність команди. Саме через це Райден ідеально підходить для націоналки. Тепер треба згадати, з яких персонажів складається націоналка. Почнемо з бази, ґрунту, фундаменту. У націоналці цим ґрунтом є Сян лін і Бенет. Вони дуже добре поєднуються один з одним. Бенет ставить на поле свою ульту, а Сян лін, отримуючи баф на атаку, ультує і наносить більше шкоди. Також тут є пірорезонанс, який ще додатково бафає атаку. Коротше кажучи, вони ідеально між собою взаємодіють, і без них ніяк не обійтись. Далі потрібно взяти гідроаплікатора. Зазвичай це є Син Цю, тому що він є практично в кожного, і з ульти він пасивно наносить гідрошкоду і накладає хороший гідростатус. Також сюди може підійти Єлань. Хоч вона і накладає менше гідростатусу, але завдяки пасивному таланту вона буде дуже корисною для команди. Останній слот займає один з персонажів трьох стихій – Кріо, Анемо або Електро. На роль Кріо персонажа у націоналці підійдуть Чунь-Юнь, Розарія, і Кая. За немо персонажів сюди прекрасно встає Сахароза, Кадзуха і Хейдзо. Найкращим варіантом електроперсонажа в націоналці є Райден, але також можуть підійти Яе Міко та Фішель. А тепер перейдемо до збірки персонажів. Почнемо знову ж таки з ґрунту та фундаменту, а саме з Сян лін і Бенета. З Беннетом все дуже просто. Зі зброї йому потрібен меч з високою базовою атакою. Наприклад, прототип злоба, дерев'яний меч, небесний меч, меч сокола, розсікаючий туман. Щодо сетів артефактів, то тут лише один варіант – повний комплект знаті. Ніяких борщів з різних артефактів і два плюс два. У цій команді лише повна знать. Годинник потрібно ставити на ХП або відновлення енергії, але я надаю перевагу все-таки відновленню. Кубок повинен бути на ХП, шапка або на ХП, або на бонус лікування, щоб був хороший хіл. Із сабстатів шукаєш відновлення енергії і ХП. Крити Беннету не дуже потрібні. По талантах потрібно качати лише ульту, по бажанню єшку. Не пошкодуй корону в ульту для цього прекрасного хлопця. З Сян лін трохи важче. Зі зброї кращими чотирьохзірковими варіантами будуть Вилов, Гроза драконів, Спис послання вітрів, Смертельний бій і Фавоній. Серед п'ятизіркової зброї найкращими будуть Небесна вісь, Жатва, Посох червоних пісків. З артефактів кращим вибором буде повний сет емблеми. Як варіант можуть підійти два плюс два знаті та відьми або емблеми. Годинник ставимо на відновлення, кубок на бонус пірошкоди, шапка на крит шанс або крит шкоду, залежить чого тобі не вистачає. В нижніх статах потрібно шукати крити, відновлення, атаку, МС. По талантах качаємо ульту, звісно бажано дати корону. По бажанню можна прокачати гобу. Тепер переходимо до гідроаплікатора. Візьмемо за основу Син цю, все-таки його беруть найчастіше. Зі зброї даємо йому церемоніальний меч, це найкращий варіант для нього. Якщо немає церемоніалки, то, по-перше, мої вам глибокі співчуття. По-друге, церемоніалку можна замінити на Фавоній, теж непоганий варіант. Що ж до артефактів, ставимо йому повний сет емблеми. Як варіант заміни можуть підійти два плюс два знаті та гідросету або емблеми. Годинник ставимо на атаку, кубок на бонус гідрошкоди, шапку на крит шанс або крит шкоду, в залежності чого не вистачає. В сабстатах шукаємо крити, відновлення енергії, атаку, МС. По талантах качаємо ульту, єшку теж можна прокачати, але в основному робимо фокус на ультімейті. І через те, що я ніколи не грав за Чуньюня, а також в мене немає Райден, я покажу вам білд Сахарози. Дешево і сердито, так сказати. Зі зброї Сахарозі можна дати церемоніальні мемуари або сновидіння тисячі ночей.
Також непоганим варіантом може бути Фавоній. З артефактів ставимо повну смарагдову тінь. Якщо у тебе церемоніальні мемуари або сновидіння тисячі ночей, то годинник бажано поставити на відновлення енергії, щоб частіше ультувати. Кубок і шапку потрібно поставити на М С. А от з Фавонієм не все так просто. Щоб активувати пасивку цієї зброї стабільно, потрібен крит-шанс в районі сорока. Але також потрібно і М С. В такому випадку раджу поставити все на М С, а в сабстатах шукати крит-шанс. Або просто взяти, поставити мемуари і не мучитись. В сабстатах збираємо якомога більше М С та відновлення енергії. Якщо в Сахарози Фавоній, то потрібно ще назбирати крит-шансу. Серед талантів Єшка стоїть у пріоритеті, після неї можна прокачати ульту. А тепер щодо балансу відновлення енергії. В націоналці із Сахарозою її ульта не грає надзвичайно важливу роль. Але я надаю перевагу ультувати за Сахарозу, тому раджу вам назбирати сто вісімдесят відновлення і цього буде вистачати з головою. Або можете повністю зібрати Сахарозу в М С. Вибір за вами. В Син цю повинно бути мінімум сто вісімдесят, а бажано двісті — двісті двадцять відновлення. Сян лін потрібно мінімум двісті відновлення, а краще двісті двадцять, тоді вона зможе спокійно ультувати по ка де. Відновлення енергії в Бенета має бути мінімум двісті, його ульта повинна бути на полі завжди і по відкату. Тепер пояснюю, чому відновлення так важливо. Націоналка – це приклад револьверної пачки, тобто команди, де швидко змінюються персонажі, і кожен з них скидає свої ультімейти і елементальні навики по черзі і в певній послідовності. І граючи через реакції, ця команда наноситиме велику шкоду. Звучить чудово, но є одне велике але. Вам обов'язково потрібне відновлення, бо якщо у вас його буде мало, ротація буде збиватись. Через це ефективність револьверу зменшується, і це також стосується націоналки. А тепер перейдемо до ротації. Починаємо ротацію з ульти Син цю, тоді даємо єшку. Після цього прижимаємо ульту Сахарози, якщо у вас вона є, і тоді єшку. Далі ставимо ульту Бенета і прижимаємо єшку. І в кінці йде ульта Сян лін. Після цього ставимо гобу. Потім можемо дати ще одну єшку за Сахарозу і бити простими атаками. Це є найбільш ефективна ротація, і я вам раджу її дотримуватись. Спробую пояснити, як працює ця ротація, просто щоб ви не повторювали її, нічого не розуміючи. Починаємо з ульти Син цю, тому що вона триває найдовше і має дуже довгий відкат. Далі ультуємо за Сахарозу і даємо єшку, щоб стягнути ворогів і дати баф на майстерність стихій. А найголовніше – знизити резисти противникам анемо-сетом на сорок відсотків, роздувши гідро. У моєму відео про реакції я детально розповів про роздмухування, тому можете глянути те відео для кращого розуміння.
Так от, зниження резистів анемосетом – це одна з причин використання Сахарози в цій команді. Після Сахарози йде ульт Бенета. Він бафає атаку всім членам команди в межах дії ульти. І в кінці йде Сян лін. Якщо ви думаєте, що краще спочатку дати ульту Сян лін, а потім Бенета, то ви дуже помиляєтесь. Ульта Сян лін має механіку снапшота, простіше кажучи, вогневий вихор фотографує стати. Тобто після активації ульти Сян лін в полі Бенета, коли ви вийдете за межі поля, вихор буде бити так само, як і в межах ульти Бенета. Після цього пояснення, думаю, ви вже краще розумієте, як працює ця ротація і чому саме така послідовність персонажів. Дякую, що додивились це відео до кінця. Надіюсь, воно було корисним для вас, і ви дізнались для себе щось нове. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на YouTube канал. А якщо хочете дізнатись трохи більше про мене, то у мене є свій телеграм-канал у закріпленому коментарі. А на цьому у мене все. Усім хорошого дня і всім пока!